Доброго дня, це канал Школа SEO, мене звати Артем Піліпець. Ми продовжуємо е, серію відео, що повинен знати S E O-оптимізатор, щоб знайти роботу. І сьогодні у нас коротеньке відео, ми розберемося, як писати Т З на тексти для сторінок. От базова робота зустрічається надзвичайно часто. Те, що треба робити Junior S E O, те, що треба робити якимось початковим стартовим Middle S E O. Поїхали. Значить, ну, по-перше, для того, щоб написати Т З на текст, нам потрібен якийсь ключик. Тобто ключове слово, а краще кластер ключових слів, група ключових слів. От, ну, наприклад, ми можемо взяти там ключове слово, як заряджати ноутбук від повербанку. Да, до прикладу, непогане ключове слово, зараз таке досить популярне. Як підбирати ключові слова, у нас є відео на цьому каналі, я залишу відео, посилання на відео в описі. У нас є окремий урок. Я раджу оце головне ключове слово, яке ви обираєте для написання нової сторінки, брати хоча б з частотністю там, від п'ятдесяти, від ста пошуків на місяць, краще, якщо це там двісті пошуків на місяць і більше. Чому я не раджу писати статті для якихось маленьких ключових слів, там на десять, на двадцять пошуків, то, скоріш за все, вкладені ресурси в написання такої статті не дадуть достатній результат в трафіку, щоб ці ресурси вам повернулися в якості грошей. Тому краще е, обирайте ключові слова з якоюсь більш-менш хоча б помітною частотністю від п'ятдесяти, а краще від ста, від двохсот пошуків на місяць. Да? Але це окрема тема. Уявімо, що у нас вже є тема, ключове слово, про яке ми будемо писати нашу статтю. Наприклад, як заряджати ноутбук від павербанку. Що далі ми повинні зробити, щоб написати нормально оптимізовану сторінку? Та, перше, ми обрали тему. Супер. Ми обрали тему. Ем, далі нам треба розрахувати деякі параметри. По-перше, нам треба розрахувати об'єм статті. Тут є два підходи. Перший – це порахувати середню кількість символів і слів у конкурентів. Другий – це порахувати максимальну кількість символів і слів у конкурентів і зробити більше. Тобто ідея завжди така, що ми повинні зробити трошки краще, ніж у конкурентів, або зовсім краще, ніж у конкурентів. Давайте так і зробимо. Для початку візьмемо хоча б середнє значення і трошечки їх збільшимо. Візьмемо там, ну, якісь, я буду вибирати навіть не топові сайти, не самі топові сайти, а якісь такі середні сайти, бо топові сайти вони можуть утримувати свої позиції не лише тому, що вони публікують хороший контент, а й тому, що вони, наприклад, просто авторитетні, там, якщо я візьму Т С Н. Тому я візьму якийсь такий проміжний сайтик, не супер топовий. От візьму хоча б три-чотири своїх конкурента.
якихось конкурентика і копіюю з них контентну частину. Контентна частина, да. Контентна частина – це те, що у нас от, не в меню, не в навігації, а в зоні головного контенту. От тут от, тобто саме тіло статті або само тіло тексту. Якщо ви пишете текст для якоїсь комерційної сторінки, то відповідно так само ви копіюєте саме контент цієї сторінки. Забрали. Далі. Далі беремо будь-який текстовий аналізатор. Я використовую текстовий аналізатор Simple S E O Tools. Чому? Тому що він е, мій. Да, і я знаю добре, як він працює. Вставляю сюди весь той текст, який я тільки що накопіював. Я об'єднав три тексти з трьох своїх конкурентів в один. Можна було б взяти п'ять текстів, можна було б взяти сім текстів. Це вже питання, наскільки точно я хочу своє Т З сформувати. Але от я взяв три тексти, натискаю «Аналізувати». Що я отримую? У мене тут одразу є считалка знаків. Значить, я отримую е, текст, ось з цих трьох текстів у мене е, вийшов спільний текст на дванадцять тисяч символів і кількість слів тисяча шістсот дев'ять. Якщо я дванадцять тисяч розділю на три, трьох конкурентів я взяв, середня довжина тексту чотири тисячі символів. От, е, середня довжина в словах, е, знову ж таки, якщо я візьму тисяча шістсот дев'ять слів, тисяча, ну, візьму тисяча шістсот слів, розділимо на три, то я отримую п'ятсот тридцять три слова. Друзі, завдяки вам ми вже придбали один прилад нічного бачення для е, хлопців, які воюють на Запорізькому напрямку, і вже отримали фотозвіт. Е, але ми не зупиняємось на цьому і хочемо зібрати ще на декілька таких приладів, тому що це дійсно корисна річ і це те, що зараз допомагає нашій армії бути більш ефективною. Тому я буду вам дуже вдячний, якщо ви зможете долучитися. Посилання на збір буде під описом до цього відео. Давайте, давайте всі разом зберемося і допоможемо нашим хлопцям. Ну, і продовжимо дивитися це відео. Тож так я собі записую. Візьмемо трошки більше, візьмемо п'ять тисяч символів, наприклад. Це приблизно, це приблизно у нас вийде. Скільки там слів? Ну, давайте шістсот слів. Якщо ми напишемо трошки більше, то це буде краще, ніж ми напишемо трошки менше. Особливо, якщо це стосується інформаційних сторінок. Не треба писати в два рази більше, в три рази більше, але якщо ми там на десять відсотків більше напишемо, то в цілому це там або на двадцять відсотків більше напишемо, то в цілому це буде непогано. От ми трошечки накинули, да?
п'ять тисяч символів, шістсот слів. Далі, що ми робимо? Якщо ми пишемо якусь сторінку, там, неважливо, комерційну, інформаційну, непогано було б написати базовий план цієї сторінки. Що, про що ми будемо писати? Як написати план? Дві головні стратегії. Перша стратегія – по ключовим словам. Тобто, якщо у нас є група ключових слів, ми просто дивимося, які є уточнення у цієї групи, і е, по цим уточненням ідемо і е, пишемо план статті. Ну, наприклад, якщо я вбиваю, як заряджати ноутбук від повербанка, то в мене тут з'являється багато всяких пошукових підказок. Я можу вважати ці пошукові підказки своєю групою ключових слів, оскільки в мене нема, до прикладу, зараз групи ключових слів по цій семантиці, я можу брати пошукові підказки. Тобто я бачу, наприклад, тут, як заряджати ноутбук від повербанка для телефона, як заряджати через ю ес бі, як заряджати через Type-C, як заряджати від повербанка Xiaomi, а як заряджати там повербанка від телефона вже було. Тобто я бачу якісь уточнення Type-C, ю ес бі, Xiaomi від повербанка, да, е, від телефона. Таким чином, я розумію, що ці аспекти мені треба розкрити в своїй статті. Якщо в мене є група ключових слів, то я знову ж таки з цієї групи, як я тільки що з пошукових підказок, намагаюсь, е, не намагаюся, якби виявляю уточнення, і ці уточнення і є планом моєї статті. План е, статті можна взяти з групи ключових слів, можна взяти з пошукових підказок, можна взяти з оцих схожих запитів, які у нас з'являються знизу. Тут знову ж таки ми бачимо Type-C, від павербанка, від акумулятора, від Xiaomi, від павербанка для телефона, від, чи просто від телефона, як заряджати від павербанка для телефона. Тобто ми бачимо приблизно схожі уточнення. Де ще ми можемо підглянути якийсь план статті, якісь уточнення для нашого плану? Відкрити наших конкурентів і подивитися на заголовки аш два, аш три наших конкурентів, подивитися, як, що, про що вони пишуть. Тобто, як зарядити ноутбук, заряджати ноутбук від павербанку. Критерії вибору павербанку, распространенные способы, разъем ю эс би, павербанку через разъем своего кабеля, полезные советы и правила, от солнечной станции, що тут у нас? Тобто дивимось на підзаголовки і, по суті, чому аналіз підзаголовків конкурентів, він дозволяє нам спланувати свою статтю. Тому що зазвичай наші конкуренти вже проаналізували якусь, якусь семантику, якщо наші конкуренти більш-менш нормальні, да, проаналізували ключові слова, і вже створили свій план відносно ключових слів. Ну, ми бачимо, що тут вони не так сильно вже і створили свій план відносно ключових слів.
Можна проаналізувати якимось автоматичним сервісом, якщо ми, наприклад, подивимось, що тут у нас. Ну, нормальних підзаголовків вони не написали. Ну, тоді по пошуковим підказкам створимо свій план. Який у нас буде план? Тема «Як заряджати ноутбук від павербанка» і декілька підзаголовків аш два. Я раджу одразу писати план в форматі підзаголовків. Якщо ви не розумієте, що таке підзаголовки аш два, аш три, знову ж таки подивіться урок, у нас є відкритий урок про підзаголовки, я залишу посилання під цим відео. Це базові знання з точки зору пошукової оптимізації. І так, значить, перший мій підзаголовок, який буде? Ем, давайте подивимось, я буду йти не від конкурентів, бо конкуренти полінилися і не зробили нормальні підзаголовки. От, е, подивимось е, від, по пошуковим підказкам. Да? Як заряджати ноутбук від павербанка? Ну, по-перше, у нас буде якийсь е, вступ, скоріш за все, якийсь загальний вступ. Е, тому, напевно, я напишу щось на кшталт, як підібрати, як підібрати павербанк для е, зарядки. Ого. Як підібрати павербанк для ноутбука. Ну, непогано, це буде мій перший якийсь підзаголовок. Далі, як заряджати, ем, наприклад, я бачив таке зарядка, зарядка від ю ес бі, ю ес бі, потім що в мене ще є? Зарядка від Type-C. Там ми бачили такий, таку підтему. Type-C, Type-C, якось так воно пишеться. І ще у нас, чи можна зарядити ноутбук від, чи можна, чи можна зарядити ноутбук від а, павербанку, павербанку для телефону. Я бачив такі уточнення, тобто звідки я це взяв? Я взяв це уточнення, ці уточнення з результатів пошуку та пошукових підказок, та, або з групи своїх ключових слів, якщо б вона була група ключових слів. Бачите, Type-C, ю ес бі, оце від павербанка для телефона. Це такі от додаткові уточнення, які мені треба розкрити в статті. Чому план статті я не вигадую з голови? Це важливий момент. Тому що якщо я вигадую з голови, я напишу не про те, що люди шукають, а про те, що я хочу розказати. Це неправильно. Якщо ми пишемо е, статтю, яка пошукова оптимізована, да, тобто оптимізована під пошук, то ми намагаємося розкрити поняття і теми, які шукають люди, для того, щоб стаття була релевантною відносно цілі пошуку, відносно інтенту. Тому у нас і суть. Ми дивимося пошукові підказки, ми дивимося зміст конкурентів, ми дивимося ключові слова е, відносно, уточнюючи ключові слова відносно головного нашого запиту, по якому ми пишемо статтю. Для того, щоб написати статтю на тему, яку шукають люди, і рішення, які шукають люди. Так? Окей. Значить, ми написали якийсь планчик. Я раджу користуватися такою логікою, що на тисячу приблизно символів у вас повинно бути один пункт в плані, один підзаголовок, а ще краще, якщо у вас на п'ятсот-шістсот символів іде один пункт плану, один підзаголовок. У мене п'ять тисяч символів, чотири підзаголовка – це малувато, якщо чесно. Давайте подивимось, можливо, ми ще щось можемо тут піддивитися. Ну, наприклад, який павербанк від, павербанки від Xiaomi, які підійдуть для зарядки ноутбука. Да? Ми могли б написати ще такий заголовок. Павербанки банки Xiaomi, Xiaomi, які підійдуть для зарядки ноутбука. Ноутбука. Ми бачимо, що люди таке шукають. Xiaomi, напевно, дешеві павербанки, тому їх і шукають в цьому контексті. Ось ми зробили ще собі підзаголовочок, непогано. Окей, що ми далі робимо? Тут продублював. Що ми далі робимо? Далі е, було б непогано трошечки ускладнити наше Т З е, з ціллю підвищення релевантності нашої, е, нашої майбутньої сторінки. Е, незважаючи на те, що пошукові системи дуже розумні, незважаючи на те, що зараз приходить ера нейронних мереж і умовно штучного інтелекту, пошукові системи все ще враховують частоту використання певних слів, які напряму впливають на зміст сторінки і релевантність сторінки. Да? Базові текстові алгоритми працюють, як і працювали раніше, і всі нові текстові алгоритми так чи інакше базуються на старих текстових алгоритмах. Тому частота використання ключового слова нікуди не зникає. Якщо ми хочемо дійсно добре допрацювати нашу сторінку, я б радив використовувати ще і частотну таблицю. Що таке частотна таблиця? От тут в нашому Simple S E O Tools ми можемо побачити частотну таблицю, коли я вбив всі свої слова, всі тексти своїх конкурентів, я бачу таку таблицю, де виписані всі слова, і слова згруповані. Є у мене з рахунку, з, врахуванням словоформи, є просто слова і кількість використання певного слова. Таким чином, я бачу, які слова більш популярні в текстах конкурентів, які слова менш популярні в текстах конкурентів. І було б непогано, щоб в моєму тексті було щось схоже по словам. Тобто, чому? Тому що ті слова, які я використовую, напряму, по-перше, впливають на алгоритми розпізнавання релевантності на сторінці, по-друге, задають тематику моїй, моїй сторінці. І мені було б дуже корисно використати хоча б там п'ятнадцять, двадцять, тридцять найпопулярніших слів з сторінок конкурентів приблизно в такій самій кількості або в такому самому співвідношенні. Тож, приблизно випишемо собі слова, які використовуються на сторінках конкурентів, і частоту їх використання. Як це зробити? Ну, в мене тут, в принципі, є вже майже всі там тридцять слів, я просто їх скопіюю собі, скопіюю собі і швиденько оброблю. Ой, ставлю в Google таблицю. Е, мені треба саме слово і кількість використань. Тому я роблю отак. Е, всі словоформи мене не цікавлять, тому я розіб'ю текст на стовпці. Як це там? Розділити текст на стовпці по пробілу. Шикарненько. От, і ось мої слова, які використовуються, ось моя частота, скільки вони використовуються з урахуванням словоформ, і, в принципі, ось моя частотна таблиця. Я її собі підготував. Да? Тепер почистимо частотну таблицю. Не всі слова однаково корисні для нашого тексту з урахуванням частотної таблиці, тобто не всі слова нам треба використовувати. Є таке поняття, яке сіошники часто називають вагою слова, або, якщо казати більш правильно, це документна частота, зворотня документна частота тексту. Напевно, так якось це звучить українською мовою. Що мається на увазі? Різні слова несуть інф... різну інформаційну цінність. Якщо слово часто вживано в мові, то це слово не сильно впливає на інформаційну цінність тексту. Якщо е, слово не дуже часто використовується в мові, то воно вважається більш цінним. Ну, наприклад, слово синхрофазотрон більш цінніше з точки зору інформаційної цінності, ніж слово «що». Да, слово «що» не несе в собі інформаційної цінності. Тому ми повинні переглянути цю частотну таблицю і видалити з неї часто вживані слова. От, залишити лише тематичні слова і якісь слова, які додадуть, скажімо так, інформаційну цінність нашій майбутній, нашій майбутній сторінці. Так, подивимось, ноутбуки, зарядка, павербанк, зарядіть батарею, павербанк акумулятора, від. Да, від це нам не підходить. Видаляємо від. Портативного підключення через, через те ж саме, да? Які що.
Видаляємо. Ноута блок сонячний комп'ютером. Передати павербанку пристрої підходять. Оп, тобто зібрали. Тут єдиний момент, що я не подивився і зібрав е, сторінки різними мовами. Звісно, ми беремо сторінки однією мовою. Якщо ми пишемо там українською Т З, то беремо сторінки українською мовою. Якщо там російською, то російською, англійською, англійською і так далі. Да? Тобто беремо сторінки однією мовою е, для аналізу. Тут я трошечки поспішив. Да? Але принцип той же. Тобто ми розкладаємо на частотну таблицю, потім зачищаємо частотну таблицю від часто вживаних слів, там могут, що вони нам не треба, це могут. От, залишаємо лише часто вживані слова, може, можна, це теж можна. Ой, залишаємо лише, навпаки, не часто вживані слова. Да? От, у нас вийшла якась більш-менш частотна таблиця. Оскільки ми тут брали значення від трьох, то е, оце значення нам треба також розділити на три. Давайте тепер візьмемо і розрахуємо реальну кількість використань. п'ятдесят три розділити на три. Чик. Оп. Візьмемо тільки значення, ставимо спеціальна вставка, лише значення і відділимо від значень е, значення після коми. Пу-пу-пу. О, шикарно. І от тепер у нас вже більш реальні значення. Да? Тобто ми тепер вже будемо використовувати не кожне дванадцяте слово, там слово ноутбук, а кожне там якесь двадцять яке. На сімнадцять разів ми використовуємо ноутбук, дванадцять разів зарядку, це стало більш реалістичним. Не забувайте розраховувати, якщо ви розраховуєте. А якщо ви розраховуєте кількість використання слова, не забувайте розраховувати середню кількість використання слова, а не якусь там максимальну. Я, я от майже про це забув е, тільки що. Значить, е, розрахували. Розрахували. Е, знову ж таки, коли ми бачимо, е, скільки разів ключове слово повинно використовуватись, е, це не означає, що наш копірайтер там, чи коли ми будемо самі писати текст, ми повинні саме використати саме сімнадцять разів. Ми можемо використати трошки більше, ми можемо використати трошки менше, в цьому немає ніякої проблеми. Якщо стилістика вашого тексту зобов'язує вас використати на декілька слів більше там, чи на декілька слів менше, ви можете з цього приводу зовсім не переживати. Також ви можете не переживати щодо словоформ, ви можете відміняти слова, використовувати однину, множину, різний рід, якщо це необхідно, пишіть так, як вам зручно, так, як того вимагає стилістика вашого тексту. Не зациклюйтесь на точних входженнях.
От, е, використовуйте, як вам зручно використовувати. Також я б радив вам додати головну фразу, як заряджати ноутбук від павербанку, і також там хоча б два рази на текст її використати. Ну, хтось використовує один раз на дві тисячі символів, хтось використовує один раз на тисячу символів, але ну, хоча б там один раз на дві тисячі символів вашу головну фразу, focus keyword, да, я б радив вам використати. Щодо використання фраз в тексті. Якщо ви хочете використати ваш focus keyword в тексті, не обов'язково, знову ж таки, використовувати його прямо в точному вигляді. Якщо цей е, фокусний ключ е, сформований, да, сформульований за правилами мови, не порушує правила мови, то тоді можна використовувати його в точному вигляді. Але якщо ваш фокусний ключ не сформований за правилами мови, наприклад, купіть ноутбук, да, це, ну, так люди не розмовляють, це неправильно сформоване ключове слово, неправильно сформована фраза. В такому випадку копірайтер має право використати таку фразу в реченні, в одному реченні в неточній формі. Тобто, наприклад, ми можемо написати: на нашому сайті можна купити чудові ноутбуки. І це буде нормальне входження ключової фрази. Абсолютно нормальне входження ключової слова. Є фрази, є слово «купити», є слово «ноутбуки». Не треба прям вписувати завжди в точному вигляді. Якщо у вас всі слова фрази входять в одне речення, цього достатньо для того, щоб пошукова система зрозуміла, що ваша фраза, що ваше речення релевантно відносно цієї фрази. Це входження в речення. Да? А, якщо ви можете, я ще раз повторюю, вписати в точному вигляді, якщо це не порушує конструкції мови, якщо це не порушує правил мови, використовуйте в точному вигляді. В цьому немає також нічого поганого, якщо це не порушує правил. Взагалі, в принципі, дуже важливо пам'ятати, що якщо ми пишемо текст, на виході ми не повинні мати помилки в тексті, як стилістичні, так і граматичні. Найгірше, що ми можемо мати, це, наприклад, неправильне використання відмінків і неправильне використання словоформ. Бо неправильне використання в тексті відмінків і словоформ може бути одною з ознакою спамного тексту, тексту, який намагається маніпулювати алгоритмом пошуку. Да? От, наприклад, як на нашому сайті можна купити ноутбук. Це дивно, так люди не розмовляють, і оце якраз і викликає підозру пошукової системи. Окей. Таким чином, ми створили базове Т З на текст. Базове Т З на текст. Його можна значно покращити, можна розписати більш детальний план, більш деталізований, можна розписати входження ключових слів в різні фрагменти тексту. Але якщо ви хоча б створите отаке базове Т З, то вже ваш текст буде релевантним і буде мати можливість ранжуватись по якимось ключовим словам.
Да? Особливо по вашому фокусному ключовому слову. Далі, які вимоги додаткові до тексту ви маєте е, висунути, да, для того, для вашого копірайтера, для вашого автора? Ну, по-перше, перевірте на унікальність, ну, за допомогою, наприклад, цього сервісу. Тобто текст повинен бути унікальним, це не змінилося. Е, контент, е, зробити, якщо ваш контент унікальний, це один з найпростіших способів зробити ваш контент якісним, скажімо так. Да? Пошукові системи все ще вважають, що краще, якщо ваш контент унікальний. Який рівень унікальності? Чим, чим більше, тим краще. Чим більше, тим краще, як завжди. Тому намагайтеся писати авторський унікальний контент. Далі. Ем, що ще? Перевірте на е, читаємість ваш, ваш контент. Є багато різних сервісів, я наводив в попередніх уроках. Тут, в принципі, в цьому сервісі також є там перевірка граматики, перевірка е, читаємості, ну і багато чого іншого. Да? Ем, досить, досить зручна штука, досить корисна. Тобто перевірте, наскільки він зручний для е, читача, перевірте унікальність, е, перевірте, щоб був план, перевірте входження ключових слів. Це буде баш, ваше базове Т З на текст. Також, оскільки зараз ми вже переходимо до такої ери ей ай-помічників, треба сказати два слова, як адаптувати це Т З до написання за допомогою, наприклад, того самого джі пі ті-чату. Звісно, ну, джі пі ті-чат не дуже добре пише українською, я б навіть сказав погано пише українською, але його можна використовувати для написання якихось текстів англійською мовою. От. Давайте подивимось, давайте подивимось, як це працює. В принципі, зараз у мене завантажиться джі пі ті, і ми глянемо. От тут я вже підготував для вас приклад, як це можна зробити. От таким невеличким промптом, найпростіший спосіб, знову ж таки, ми пишемо «Напиши мені статтю на тему», наприклад, як підібрати зарядку для ноутбуку, як заряджати ноутбук від павербанку. Далі пишемо, щоб він писав емоційно, як людина, використовуючи порівняння, про це я трошки говорив в одному з попередніх відео. Далі вказуємо план статті. План статті, як збираємо, так само, як я показував. Збираємо там по пошуковим підказкам, по нашим ключовим словам, по підзаголовкам наших конкурентів. Далі е- Кажемо, щоб він використав наше головне ключове слово хоча б на початку статті. Да, там, наше головне ключове слово how to charge laptop with power bank. От, використай на, на початку статті, і далі кажемо: використай наступні ключові слова. І даємо списочок ключових слів, це от наш оцей словник, да, наша частотна табличка. Можна ще змусити його, щоб ці ключові слова використовувались певну, певну кількість разів, да, але, в принципі, можна і просто списочком дати, а потім, якщо що, там трошечки дооптимізувати. Ось такий базовий промпт ми даємо, і таке базове завдання ми даємо, і на виході отримуємо дуже і дуже-дуже непогану статтю. Єдине, що треба пам'ятати, якщо ви генерите тексти, наприклад, тим самим G P T, що у нього обмежений вихід відповіді, тобто там, якщо не помиляюсь, обмеження йде в п'ять тисяч символів, якщо вам треба написати статтю більше за п'ять тисяч символів, то тоді треба одразу написати це в завданні, що напиши мені, будь ласка, статтю там на дванадцять тисяч символів, на п'ятнадцять тисяч символів. Через п'ять тисяч символів він зупиниться, і потім йому треба буде написати, що продовжи завдання англійською мовою. Продовжи завдання, він продовжить завдання і допише статтю повністю. Простий приклад, як виконати таке завдання. В деяких компаніях це завдання буде більш ускладнене в залежності від рівня конкуренції, але майже завжди от ці мінімальні речі будуть включені в написання технічного завдання на копірайтинг. От що нам потрібно від копірайтера. На цьому на сьогодні все. Залишайтесь з нами, буде цікавіше. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось відео, буду вдячний за лайк. До побачення!